Я буду лате середній.
Дівчата замовили каву і передумали пити її на ходу. Бо ж нащо томити ноги, якщо є можливість помилуватися природою, сидячи за столиком на терасі.
Насправді я вже давно дивилась на це місце, я вже очікувала, коли ви вже нарешті відкриєтесь.
Унікальний ресторанний комплекс «Вулик» на Ірпінській набережній – один із небагатьох нових ресторанних закладів, що відкрився у місті після деокупації. І хоча зробити це було непросто, бо ж будматеріали та й обладнання зараз надзвичайно дорогі, проте «Вулику» все ж вдалося стати символом активного життя і розвитку звільненого Ірпеня.
Супер, я думаю, що це чудовий варіант і для дітей, і для дорослих. Класно буде, якщо ще кухня буде працювати, бо біля води завжди хочеться їсти.
Кухню вже треба куштувати, вона вже працює. У нас найсмачніша піца неаполітанська, фірмова. І закуски, наприклад, еклер з люля, наприклад, веганський еклер а-ля грецький салат з песто.
Угу.
Я думаю, для кожного ми знайдемо щось цікаве, щось дуже смачне.
А тим часом прорекламована піца вже проганяє голод відпочивальникам набережної.
Смачно, дуже смачно. Думаю, сирна піца буде заходити усім.
Я згодна. Все дуже смачно.
А ви знаєте, що неаполітанська піца увійшла до списку ЮНЕСКО? У «Вулику» її готують за оригінальним рецептом і виключно з італійських продуктів.
Оливковое масло, моцарелла, мука, все итальянское. Томаты итальянские, все итальянское. Конечно же, наши продукты все сертификованные, берем и в магазинах специализированных. Вплоть до того, что если мы заказываем продукт напрямую с Италии, привозят только сертифицированный.
Шеф-кухар секретів приготування страв не розкриває, погодився розповісти дещо лише про соуси.
Горчицу мы делали из 4 видов горчиц, чтобы могли покушать и детки. Специальный соус под крылышки на любителя барбекю. Готовится он на основе черного пива. Есть у нас еще разные соуса по желанию. И соус тартар под морепродукты, и соус американо, и клюквенные соуса, и сырный соус, и чесночный соус. Соусов море. Приходите, пробуйте, играйте со вкусом.
Хочу вам признатися, що дуже смачно.
Будь-яка позиція може принести задоволення як у приміщенні, так і на свіжому повітрі.
Гості можуть її брати з собою і кайфувати на набережній досхочу.
Команда «Вулика» заявляє, що їхній заклад за сімейні цінності, а в перспективі і взагалі бачать його як локацію світової кулінарної культури. А ще саме у «Вулику» планують гучно відзначити українську перемогу. А щоб її наблизити, 5% прибутку щомісяця будуть донатити на ЗСУ.